Щоранку ви отримаєте дозу старіння від сонця, навіть якщо воно сховане за хмарами. Саме тому щоденний захист та антиоксиданти – це не розкіш, а обов'язкова умова для здорової та молодої шкіри. Тож сьогодні я хочу познайомити вас із денним кремом від бренду Medik Daily Radiance Vitamin C S P F тридцять. Це чудовий засіб, який поєднує в собі відразу три функції. Це потужний антиоксидантний захист, інтенсивне зволоження та щоденний сонцезахист. У складі крему стабільна жиророзчинна форма вітаміну С, яка не окислюється під дією світла. Саме така форма допомагає активним компонентам проникати глибоко в шкіру, стимулює синтез колагену, вирівнює тон та підвищує пружність, а зволожуючі компоненти підтримують захисний бар'єр шкіри. S P F тридцять забезпечує захист від U V A та U V B променів, що є чудовою профілактикою фотостаріння та передчасних зморшок. Крем має легку та комфортну текстуру, швидко вбирається, не вибілює, не залишає жирного блиску та чудово підходить як база під макіяж. Daily Radiance Vitamin C – це поєднання науки, ефективності та комфорту, коли щоденний догляд та захист працюють разом. Для замовлення пиши в Direct та чекаємо вас в наших магазинах.